Гій, багаторічний капітан Буковини. Юрію, як грається в зірковому складі?
Увага, увага! Це технічна проба, ми змінюємо наш коментаторський майданчик.
Тяжко грати сонце, але добре, що згадати молодість футбольну.
Завдання було виграти
Ні, таке головне зустрітися, щоб нас не меншало з роками.
і згадати наставника.
Да, звичайно, це саме основне. Результат це таке вже в нашому віці, це не саме основне. Основне зустрічі, спілкування і спогади.
І все ж з перемогою.
Надіюсь, дякую.
Віктор Гоголь, голкіпер. Довелося попрацювати немало в фіналі, Вікторе.
Попрацювали трошки.
І сейви в активі.
Тяжко, тяжко. Дякую.
Вітаємо з перемогою.
Спасибі. Спасибі.
Пан Заєць, один з лідерів Вінницької Ниви, зараз це є ветеранського складу. Ну, ви приїхали до Чернівців все-таки додому чи в гості?
Я рахую, як додому. Додому. Дякую, знаєш, папі, нехай на небесах згадує, дав життя. Знаєш, я один із тих могікан, який з ним їздив в 3 місяці, і мені приємно, нехай спочиває, і нас там довго чекає до себе, знаєте, як то говорять. А мені приємно, що такий турнір є, що рідна Буковина, я вернувся, знаєте, мене тут зустріли прекрасно, знаєте, я відчуваю себе як вдома. Так що дякую за проведений турнір, дякую хазяївам, що виграли перше місце, знаєш. Все, ми їх поздравляємо.
Важко грати проти своїх партнерів. Все-таки я думаю, що більшість гравців ветеранської Буковини це рідні для вас.
Да, рідні важко, звісно, такі гравці, як Млинець, Королянчук впереді, ну, звісно, важкувато. Ну нічого, я думаю, лицем не впали, нехай скажуть, лицем я і не впав, ну приємно, що ж, ну, вони сьогодні були сильніші, наші, як то говорять. Буде і наш день, може, Вінниці, знаєте, як то говорять, знаєш, так.
Вітаємо з срібними нагородами.
Да, дякую, дякую. А їх з золотими нагородами, знаєш, і нехай щастить всім, знаєш. І нехай спочиває на небесах батько наш.
Ты сдал игру, он здесь играл в Черновцах, он сдал игру.
Дякую.
Знаного футбольного фахівця. У турнірі брали участь чотири команди, господарі це Буковина Чернівці, наші гості з Білорусі, Сябри, футбольний клуб Гомеля, ФК Гомель, Чернігівська Десна і Вінницька Нива. Головний арбітр меморіалу Геннадій Дзівідзінський, голова комітету Валерій Сарапічан. Ось вони проходять уточнення. Валерій Сарапічан безпосередній учасник, а голова комітету Іван Зайцев. Теж безпосередній учасник цього турніру, як гравець на полі. Отож, даруйте, у нас останні приготування, як заведено в таких випадках наголошувати. Бачите, який багатий у нас стіл футбольними відзнаками.
Хотелось бы поблагодарить участников этого турнира,
Тож ми розпочинаємо офіційну церемонію нагородження першого буковинського, але третього за ліком в Україні.
организаторов этого турнира. То, что все прошло на очень высоком уровне. Я думаю, что если бы Григорьевич был бы здесь, я думаю, что это было бы ему понравилось.
Пане.
Потому что все-таки для нас общение с людьми, с которыми мы играли, с которыми встретились здесь, это очень приятно. Поэтому мы на сегодняшний день пытаемся, 2 года провели в Чернигове этот турнир памяти Григорьевича.
Отож, ми готові, всі готові, і ми розпочинаємо. Ми розпочинаємо із номінації, дуже важливої для нас, на думку комітету.
Сегодня в Черновцах. На следующий год, я так думаю, что будем в Виннице проводить. Это будет приятно для всех и вечная память и Григорьевичу.
Ми пошануємо меценатів нашого турніру.
Спасибо.
Василь Столярчук розпочинає номінацію меценатів. Олег Кірдей. Олега Кірдея немає, але Василь Столярчук йому передасть. Степан Саєнчук. Вітаємо.
Меценат слова не кажи.
Іван Зайцев. Він же голова комітету. Йосип Міцнудий. Господар меморіалу Єхима Школьникова. Сергій Добровольський. Які приємні хвилини. І ваші аплодисменти. Василь Вінтоник. Шана вам і вдячність, футбольний респект. А тепер номінація суто футбольна «Кращі гравці». Святослав Петренко, Десна Чернігів.
55 років, так? Ювіляр.
Вчора йому виповнилось 55, подвійні вітання. У нас на Буковині відсвяткував, не вдома за столом. Вітаємо вас, друже. Паша Касанов, Вінницька Нива.
Хасанов.
Петро Пилипейко, Гомель, Білорусь. Петро вийшов зі здивуванням, невже його визначили кращим, але це так. Юрій Шелепницький, Буковина, Чернівці. Перший капітан української футбольної збірної. Наш історичний перший капітан національної збірної України.
За учасник меморіалу Юхима Школьникова Чернігівська Десна за третє місце у міжнародному турнірі, який вперше проводиться у нас на Буковині.
Сейчас, капитан, сейчас все подойдут. Все, вот капитан, вот капитан. Сейчас, сейчас, подождите, сейчас. Последний. Не, сейчас.
Грамоты всем.
Да. Давайте быстренько вот тут фотограф. Ребята, давайте быстренько. Давайте быстренько вот сюда. Раз.
Чернігівська Десна удостоєна також третього місця, хоча вона поступилася білоруській команді футбольному клубі «Гомель». Бронзовий призер нашого турніру футбольний клуб «Гомель», місто Гомель, Білорусь. Ця команда заслуговує аплодисментів. Вони заслужено вибороли третю бронзову сходинку нашого турніру. Команди нагороджуються грамотами, кубком і медалями. Привітаємо бронзового призера. Футбольний клуб «Гомель», Білорусь.
Це що, друга команда?
Турніру Нива Вінниця. Вітаємо срібного призера міжнародного турніру пам'яті Юхима Школьникова. Вінницька Нива.
Йось, за первое место, кубок.
Переможець першого історичного буковинського міжнародного турніру пам'яті Юхима Школьникова, але уточнимо, він третій за ліком. Для нас він перший історичний. Запрошуємо Чернівецьку Буковину. Своєю перемогою вони віддячили за роки спільної футбольної праці з Юхимом Школьниковим. Майже всі імена в цій команді – це вихованці Юхима Школьникова.
Так, ну що тобі грамоти, Вітьок?
Валерій Сарафінчан,
Грамотів, блядь. Дальше.
Валерій Королянчук, Віктор Мглинець, Юрій Гій, Юрій Шелепницький,
Я зараз всім дам. Так. Юрчик, це всі вам.
а також Юрій Крафт, Олександр Бужак, Віктор Гоголь. Вітаємо переможців!
Нашого буковинського турніру. Нагадаємо, це третій за ліком, але перший у нас.
Я не знав так багато років цього чоловіка, але скільки мені прийшлося бути з ним знайомим, спілкуватися, це була порядна людина. І дуже приємно, що сьогодні друзі, побратими спомнили таку порядну людину. Людина, яка працювала на різних теренах нашої тодішньої Радянського Союзу, тодішньої, сьогоднішньої нашої неньки України. Тому всім, хто приймав посильну участь, гравці, меценати, організатори, судді, велика шана, велике спасибі за ту приємну мить, яку сьогодні ми в пам'ять нашого прекрасного товариша сьогодні спомнили і відзначили.
Дякую всім учасникам, всім ребятам, з якими ми колись зустрічалися на футбольних полях, з якими працював наш тренер Єфім Григорович, з ким у Вінниці, з ким у Чернівцях, з ким у Чернігові. Хороший, кваліфікований спеціаліст, добра і душевна людина. Дійсно, він виховав дуже багато і нас, футболістів, і декілька поколінь, не тільки от покоління 70-х, 80-х років, він декілька поколінь футболістів виховав хорошого, високого рівня. І ще раз дякуючи організаторам, дякуючи меценатам, дякуючи всім тим, хто безпосередньо приймав участь в організації, ми таким чином згадали цю людину, таким чином ми зустрілися, згадали наші минулі роки молоді. Я думаю, що отримали якийсь заряд емоцій і на майбутнє. І дай Бог, щоб ми зустрілися ще не раз на футбольних полях у Чернігові, у Гомелі, в Білорусі можемо поїхати, якщо там границі не перекриють нам, в Вінниці. Ну і всім здоров'я і успіхів у своїх справах.
Учасників. Стосовно пропозиції Юра, наступний, здається, наступний турнір має відбутися у Вінниці. Ну, наче так попередньо, бачите? Вінницька Нива підтверджує сумніви Валерія Сарапінчана. І ще одна офіційна деталь нашого турніру. Ми не забули і арбітрів. Роман Увага, прошу вашої уваги. Давайте вшануємо, якби на завершення нашої короткої поминальної хвилини мовчання, пам'ять Юхима Школьникова.
Спасибі.
Що такі всі суворі?
Петро Пилипейко, кращий гравець у складі Гомеля і кращий бомбардир. Как вам игралось тут в Черновцах?
Замечательно приняли. Все на высшем уровне. Большое спасибо.
Вы раньше играли в Черновцах?
В Черновцах нет. Был игроком Десны Чернигов. 5 лет. В том числе и под руководством Ефима Григорьевича.
И ему посвятили хет-трик.
Ну, как бы и ему тоже.
Да. Будет и в Беларуси <laughs> такой турнир?
Будем думать, как провести, потому что есть сложности определенные. Много команд хотят присутствовать, то есть три команды как минимум с Украины. Будет зависеть от них, как они смогут к нам приехать. Это будет обсуждаться.
Ну, в общем, у вас, вижу, настроение вполне.
Ну, хотелось бы играть в финале, честно. Но у нас единственное, что не все ребята смогли приехать, тоже свои определенные сложности есть.
Ну, вы дали бой. Ну, очень симпатичная команда, все понравилась местным болельщикам.
Мы старались сделать праздник футбола.
Поздравляем.
Спасибо.
Турнир памяти великого тренера, я считаю, не только украинского, советского, советского футбола, который воспитал плеяду, ну, наверное, выдающихся футболистов и уровня сборной Украины, я не буду говорить там про Васю Райса, про Тищенко, в общем. <clears throat> Еще, но дело в том, что это тот человек, который, те люди, которые участвовали сегодня, он дал шанс стать профессиональным футболистом. И многие с ним работали долго, многие, ну, как бы, какой-то определенный отрезок времени, но это тренер, это человек, который, тренер, человек и личность, который воспитал плеяду выдающихся футболистов. И <clears throat> я думаю, что мы все сообща делаем правильную вещь, что этого человека нельзя забывать. Память о нем останется всегда в сердцах <clears throat> его воспитанников и показатель этого всего сегодняшний проведенный турнир. Поэтому <clears throat> очень приятно, что мы, как футболисты, его помним, и люди, которые болельщики, люди, специалисты, которые помнят его до сих пор. И это очень приятно за нашего тренера. И опять-таки еще один момент, что мы, пройдя столько времени, 20 лет, 30 лет, но мы встречаемся, мы не виделись давно, мы с многими я не виделся давно, но очень приятно, что мы на этом турнире, в этом году, в этот день мы встретились, вспомнили молодость, вспомнили юность. Но это благодаря Ефиму Григорьевичу Школьникову. Поэтому я думаю, что это будет традиционный турнир, хоть он уже, правда, третий. Мы в Чернигове проводили 2 года, сейчас Винница, как бы, <clears throat> не как бы, извиняюсь, Винница приняла провести здесь, вернее, Черновцы здесь, потом на следующий год Винница. Но, в общем-то, этот турнир будет традиционный. Это благодаря ему И то, что он был таким великим тренером, который нас всех объединил, собрал, и мы до сих пор встречаемся. Поэтому <clears throat> это великий человек, которого мы должны помнить и никогда не забывать.
Ще і представтесь, будь ласка.
Я Петренко Святослав Андреевич. <clears throat> Я начинал у нее играть в 79 году еще в Десне, ну потом там, я про себя не рассказываю, где я еще играл, не надо, там в интернете написано, но <clears throat> я начал играть в 17 лет, при нем в 17 лет уже был игроком основного состава Десны, поэтому, а этот шанс дал Ефим Григорьевич.
Ні, просто представтесь.
Кстати, Сергей Валентинович Сапронов, который он стоит рядом, мы вместе с ним начинали, поэтому я благодарен ему, что он дал мне шанс стать профессиональным футболистом.